Усім привіт, друзі! Знімлю обзор сьогодні грілки каталітичної з платиновим каталізатором. Самої любимої серед всіх моделей, всіх фанатів, виготовлена в СССР. От вона. Їх дуже мало залишилось у світі. Ціна дуже швидко росте. Пам'ятаю, пару років назад вона коштувала близько там 400-500 гривень. От це було. Долар був, ну, по 20 гривень, 25, ось так. А зараз 2022 рік, долар по 41 гривні. От, осінь 2022 року, і ціна вже по 3500 гривень за штуку, розхватують як пиріжки з м'ясом свіжі. Ось так вона виглядає. Чому вона така дорога? По-перше, бо вона ефективна. По-друге, їх дуже мало залишилось. Ціна залежить від тиражу, скільки їх взагалі є на ринку. Ну і від того, чи робить вона роботу добре чи погано. Ця найкраща серед усіх каталітичних кишенькових грілок у світі. Чому вона краще за інші? Китайці роблять, але їх там по 200, по 300 гривень, навіть по 100 гривень, напевно, є на AliExpress повно, вагонами, їх ніхто не хоче навіть по 100 гривень, тому що вони не гріють. Не так сильно гріють і період дуже малий, пару годин гріють і все. Ця гріє дуже довго, цілий день, а то й більше. Залежно, яким паливом ви заправите, і дуже довго тримає тепло. Це досяглося, я думаю, завдяки спеціальному якомусь металу, з якого воно зроблено. Не знаю, метал дуже міцний. От я двома пальцями єле-єле згинаю на пару міліметрів. Як бачите, пружинить. Не можу зігнути, міцний, можливо, це якийсь чугун. Ну, якась марка сталі, напевно. Зараз я магнітом перевірю, чи вона магнітиться. Так, от у мене є магніт, він не сильний. Магнітиться. Це якась магнітна сталь. Можливо, нержавійка магнітна тримається, ну, досить сильно. От, магнітна сталь. Далі тут корпус так само тримається ця сама сталь. І сам каталізатор, головка з каталізатором з цієї самої сталі магнітної. Сам каталізатор також, можливо, це не він магнітиться, ну ніби також магнітний.
Також ніби магнітиться. От, і так тримається всюди. З магнітом розібрались. Ось так вона виглядає, зараз вам покажу. Я думав, вона більша. Перший раз от в житті я її собі купив, раніше не купував. Ну, тоді і війни не було. Хоча думав, але взяв був китайську, потестив, походив, не сподобалось мені, мало тримає, так далі. І там корпус негарний. Тут дійсно корпус ідеальний, ідеальна форма. Зі всіх сторін зглажена, немає зовсім гострих кутів, дуже приємні тактильні відчуття, як кажуть. І вона блискуча така, напевно, це нержавіюча полірована якась сталь. Сумніваюся, що це покрито, хромоване чи нікельоване. Це, напевно, суцільна нержавіюча сталь, блискуча, полірована, така як 5 копійок українських. Або 1 копійка, 2 копійки українські. Ну, класно, мені подобається, і вона невелика. Я думав, вона більша. На відео ви дивитесь, вона здається вам більшою. Насправді вона зовсім невелика. От мене поміщається в руці, в долоні, от дивіться, на долоні поміщається навіть менше, ніж долонь. От, як бачите. Зараз скажу вам точні розміри і заправимо її, поміряємо шприцом, скільки туди максимум влізе. От ізопропіловий спирт буду заливати зараз. Так, в ширину вона, зараз точно вам поміряю, 58 міліметрів. Так, рівно 58. Ну, можна зняти ось так кришку і поміряти ось так. Ну, я вам скажу, ні, вона 6 сантиметрів рівно. 6. Тут саме товсте місце, нижня частина вужча на 2 мм. От 6 см рівно, тут 58. Далі товщина. Товщина в самому ширшому місці ось тут 19, як бачите, 19 мм. Ідеальна форма, я навіть планую випустити корпус дозиметрів ось такої форми. Дуже зручна, в кишені поміщається і просто супер. І довжина, реальна довжина, зараз скажу, 10 сантиметрів і 2 міліметри. Ось так. Ну, візьмемо 3. 10 сантиметрів 3 міліметри. 103 міліметри. Так.
От розміри, вага. Я вам повний огляд зроблю. І вагу, розміри, все покажу, і скільки заправляється. Свою думку, все. Вага рівно 106 грам 37 сотих. Це без заправки, без рідини, без палива. 106 грам округляємо. З паливом також зважимо, я вам скажу вагу. Ну, давайте зараз буду заливати. Ще раз покажу її вам зі всіх сторін. Так, покажу ще раз зі всіх сторін. Ось така вона. Мені пощастило, в мене в ідеальному стані зовнішньому. Дуже гарно. Не зашурано, нічого. Тут отвори ось такі, а тут є ще з великим отвором. Дехто каже, що це щоб підкурювати сигарету, пробували навіть, получалось в них, але ніхто не впевнений, для чого це зроблено. Можливо, для того, щоб просто дивитися, бачити, чи червоний розкалений сіточка оця, в якій всередині каталізатор з стекловати, там, ну, з вогнетривкої вати, чи ні. От і все. Ось так. А тут зверху ось такі великі отвори, 5 штук. Бачите, щоб виходив повітря. Так. Ось така грілочка. Тепер заправляємо, просто подивимось, скільки зляється і все. Як заправляти правильну інструкцію? Знімаєте, ось це легко пальцями знімається ось так. От, до речі, каталізатор покажу всередині. От вам макро. Там вата суха. Ось так виглядає каталізатор. Всередині металева сітка. Дехто думає, що там платина напилена на цю сітку чи в складі. Я теж колись так думав, але насправді вона просто закриває Вату вогнетривку, щось наподобі скловати. І все, а сам каталізатор розігрівається всередині. Сітка потрібна, щоб вата не сипалась, ніде не падала. І всередину пари заходили паливо. Паливо можна використовувати будь-яке, яке вміє горіти і випаровуватися. Ацетон, бензин калоша, будь-який інший бензин, спирт, будь-які спирти, метиловий, ізопропіловий, етиловий. Все, що горить і випаровується. Найкраще спирт ізопропіловий, бо він дешевше інших спиртів, він не виділяє ніяких шкідливих речовин в повітря, дихати можна, не має запаху, воні. Ось тут є отвір от з цієї сторони, з цієї, от, щоб повітря заходило, і зверху такий великий. І ось такі насічки, щоб зручно було зачепитись пальцями і зняти. Так, ну давайте заливаємо. Я беру ізопропиловий спирт. Зараз наберу шприцом і ми знаємо, скільки мілілітрів туди заляється. Ніби в мене зараз суха грілка. От я набрав 5 мілілітрів і заливаю. Так, суха, як бачите, впітує добре. Бензин використовувати буде, по ідеї, гріти сильніше температура. Ну, може на декілька градусів, не суттєво. Максимум на 10%, я думаю, гарячіше. Але при цьому вонь страшна і в приміщеннях використовувати не вийде. Та і так буде смердіти одежа у вас на вулиці і так далі. Так, от я заливаю, чуємо, бульбашки виходять. Заляв вже. Ось тут потрібно трошки вдавити цю вату, щоб тут було відстань обов'язково, щоб вата не випирала до самого верху, бо тоді не буде де парам скоплюватись, потрібно трошки втопити цю вату, щоб було де збиратися, ну, випаровуватися. Камера для випаровування палива. Це в мене ізопропиловий спирт. Я тестував і бензином калоша, і інші каталітичні обігрівачі, в мене більше є величезний такий на 6 літрів. От. То найкраще. Так, 5 ми заляли. Вибираю ще 5.
Так, от ще 5 набрав і заливаємо. Поміщається, як бачите, вже 10 кубів влялось, 10 мл є. Ще заливаю, значить. Вже 10 вляли, далі. Ще 5 набрав. От, вливаю. 15. 15 вляли. І ще вливаю. Не очікував, що так багато вляється. Так, 20 кубів. Помістилось 20. Я в шоці, я не знав, що так багато може поміститись. 20 кубів є. Бачите, я на бік поставив, вона не виливається, бо вата все тримає всередині. Так, 25 кубів. Помістилось 25. І ще можна вливати навіть 25 помістилось легко. Так. Далі 30. 30 також поміщається. 30 є. Все повністю впиталося, як бачите. Ще можна, капець. 35. Вливаю. Ще впитується, як бачите.
Ніби вже все. От. Так, вже все, вже от плаває спирт зверху. Значить, 35 не помістилося, 32 залишилось. Значить, 33 ми заляли. Навіть ще ось тут лишні рідина є, зараз я її заберу, щоб у нас нічого не плавало, чисто вата була зволожена і нормально випаровувалась. Так, ну все, 33 максимум помістилось. От, як бачите, 2 рівно залишилось. 2 куба. Більше ляти вже не можу, бо вже далі залишається калюжа, буде витікати. Ну все, 33 куба. І просто одіваємось так. Будь-якою стороною. Тут симетрично все повністю. Нема різниці якої. Сильно так затискаємо, щоб воно було майже герметичне. І все. Після цього потрібно її прогріти. Ну, на морозі це буде важче. Можна і сірником, найкраще це турбозапальничками. У мене ось така для кальянів, класно. Прогрівати потрібно дно, щоб почав швидше випаровуватись спірт. Ось так підігрівається. Бачите, нічого не коптить, чорне не робиться. Все блискуче. Підігріваємо, щоб почав спірт. О, вже десь потекло трохи. Зараз глянемо, чи воно не витікає. Ну, ось так перехилимо. Чи не буде текти? Ні, от я перехилив. Не тече, не капає. Все добре. Ну, хоча, можливо, якщо вверх дном тримати довго, то можливо і буде. І отак розігріти її, щоб спирт швидше почав випаровуватись. Це перше потрібно зробити. Спочатку корпус гріємо, обов'язково. Не вздумайте спочатку палити каталізатор тут. Це нема сенсу, поки у вас холодна грілка. А тепер, коли вона вже тепла, така, що ви єлі її можете тримати, тепер беремо і каталізатор. Було мокро, загорілось. От.
Він загорається ось так сам. Можете, щоб пришвидшити, ось так по ньому пройтись турбозажигалкою, щоб розкалити до красна цю сіточку. Але не обов'язково, просто можна ось так підпалити, і він розігріється сам собою. Спирт загорає, ніякої копоті нема, бо це спирт. Ось так горить і розігріває себе. Можна було корпус не гріти, просто підпалити ці пари, і ось так в сторону нахилити, і це полум'я розійдеться по всьому корпусу. Але це буде довше, тому я прогрів. І далі все, просто гасите, ось так одіваєте ось це. І все, вона у вас працювати буде цілий день. От я засічу, скільки годин вона працює. Ну, по всім відгуках, всі, хто знімав обзори, вони кажуть, що десь цілий день тримає тепло. Потім ви побачите, як ця сіточка розкалиться до красна. В темноті тільки це буде видно, звичайно ж. Краще розігріти подовше, посильніше, ось так. І ось так на сторону або вверх ногами можна, щоб корпус розігрівався, щоб це полум'я по корпусу грілки йшло. Чим сильніше, швидше нагріється корпус, тим швидше буде випаровуватись ваш спирт там. Ну все. Годину не потрібно, щоб воно горіло, бо у вас вигорить весь спирт. І тепер просто чекаєте, через пару хвилин до красна розігріється каталізатор, ви зможете це в темноті побачити. І все, грієтесь. Все, всім до нових зустрічей.